Щорічно, першого березня, Південна Корея відзначає День руху за незалежність. Від усієї Дрогобицької громади щиро вітаємо наше партнерське місто Гам'янг та всю країну з національним святом вашого народу. Більше ста років минуло з того часу, як корейський народ відновив свій суверенітет та звільнився з-під репресивної японської окупації. Рух корейців жорстоко придушували, людей розганяли, арештовували та навіть вбивали. Тому нам близький біль вашої боротьби. Рух корейців за незалежність співзвучний з боротьбою українців проти ворожих дій східного сусіда, який століттями робить спроби поневолення українського народу та загарбання українських територій. Висловлюємо солідарність вашій країні та щиро вітаємо вас з перемогою та відновленням незалежності. Ви показали стрімкий розвиток та технологічний прогрес та є прикладом для всього світу. Впевнені, що наша боротьба, як і ваша, завершиться перемогою. І в скорому часі ми будемо розвивати нашу співпрацю, перейматимемо ваш досвід та реалізуємо нові успішні проекти. Щирі вітання вам з українського міста Дрогобича. І прийміть у подарунок пісню, яка є символом боротьби України за свободу.